Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, була в церкві, в мене так складається, що я слухаю від 2 до 3 служінь за одну неділю, тому що в мене є улюблена церква і в Польщі, і в Дніпрі, ходимо тут у Львові. І в одній із молитв прозвучало таке: Боже, дай нам радість, віднови нашу радість. Тобто люди просять, щоб Господь зробив так, щоб людина стала щасливою. А коли ми відкриваємо з вами Слово Боже, ми бачимо, що про радість нам говориться конкретно настанова. Декілька апостолів пишуть: радійте. Це, знаєте, як свого роду наказ, скажімо так, да? Радіти, тобто це те, що залежить тільки від людини. Чому? Тому що ми з вами живемо в гріховному тілі, в гріховному світі. І так виявляється, через це у нас з вами багато фокусу на негативі. І тому ми маємо прикладати зусилля, щоб радіти. Але ми чомусь хочемо перекласти навіть це на Господа, сказати: Господь, ну зроби щось, ну зроби. Я хочу радіти. Хоча ні. Це навичка, яка має бути у кожної людини. Ти маєш прокидатися і вже радіти, вже дякувати, вже бути щасливим. І ми неодноразово говорили про це, що людина, яка вміє переключати свій організм, свій розум, своє серце реально на позитивні емоції, на те, щоб сфокусуватись на головному, а не на образах або якихось поганих новинах і так далі, то ця людина формує в собі, ми говорили, правильні ферменти, правильні гормони і все необхідне для того, щоб клітинка мала повноцінність і мало того, щоб ваш організм був стресостійким. Це дуже важливо. Чому сьогодні люди не витримують? Багато людей, навіть християн, впадають в депресії. Тому що не вміють радіти. Тому що навіть цей пункт переклали на Господа, на ці якісь обставини, на ще щось. От якщо мені каву зранку не дали, все, в мене поганий день буде, і це буде капець. А якщо я там ще щось, ну все, почекайте, тобі ніхто не має давати ту каву або шматок м'яса, або ще щось. Ти маєш сам це зробити. Взяти, зробити собі каву, якщо вона тобі потрібна. Піти прогулятись по природі, поспілкуватися з Господом, помолитися. Все залежить тільки від тебе. Тому давайте піклуватись про свій розум, про своє серце, про своє тіло, тому що це важливо. І давайте перестанемо перекладати відповідальність. Такий маленький посил вам на початку тижня. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую, що я можу молитися. Ти даєш мені ще силу духа, слова.
Ти даєш розуміння, в мене все в порядку з головою. Знаєш, Боже, ну ми чомусь не дякуємо за те, що ми прокидаємось, у нас все в порядку з пам'яттю, ми пам'ятаємо всіх рідних, близьких. Чомусь ми прокидаємось і не дякуємо за те, що ми реально ходимо своїми ногами, дихаємо своїми легенями, наше серце б'ється наше, без всяких додаткових клапанів або ще чогось. Я дякую тобі за те, що сьогодні я дихаю. Дякую тобі за те, що навіть ті люди, які мають носити той клапан або бути з рукою, протезом або ногою, ти даєш їм цю можливість бути повноцінними в розумінні людському. Тому що до того вони і так були повноцінними в твоїх очах. Ти любиш не за це і не про це говориться. Я дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб ми сьогодні жили життям, яке буде насищеним, в спілкуванні з тобою, в спілкуванні з людьми, яких любимо, в спілкуванні навіть з тими, кого не знаємо, але так, щоб це реально прославляло Твоє святе ім'я і приносило достойний плід для царства. Дякую тобі за це. Дякую за нашу країну, за кожного українця, який допомагає. Ти бачиш, як багато зроблено за ці дні в сторону Каховки, Херсону. Це настільки круто, яка в нас все-таки класна, крута, могутня нація. І все це завдяки тобі. Дуже-дуже дякую тобі, Боже. Дякую, що ми як один, не дивлячись ні на що, ні на кого, можемо об'єднатись і допомагати один одному. Дуже тобі дякую. Допоможи владі все упорядкувати. Допоможи тим окупованим територіям, які є на лівому березі. Люди вже тиждень сидять на кришах і не можуть ні підплити, ні виїхати. От просто обстріл, обстріл, не дають евакувати. Це і діти під сонцем, і старі люди, і хто зміг з інвалідів. Це дуже важка ситуація, Господи. Ми всією нацією кличемо до Тебе, тому що зараз та ситуація, коли ми не можемо нічого зробити. Але в нас є Ти, всемогутній, піклуючий, люблячий батько. Я дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, допоможи евакуювати людей, врятувати тих, хто ще є живим. Будь ласочка, в ім'я Ісуса Христа прошу. Щоб я не знаю, що має статись, але я вірю, що Ти зробиш все найкращим шляхом. Прошу про це, будь ласка. Амінь. Друзі, всім гарного дня!